Всім привіт! З вами канал Все про гопників і інше. І зараз я вам покажу, як зробити вах напиток. Насправді він зовсім не вах по моєму научному исследованию. Але ним можна круто підколоти друга. Для цього нам потрібно банка на двісті п'ятдесят мілілітрів, стакан чаю, або чашку чаю і попільничку з пів ложкою цукру і з пів ложкою солі. Виготовлення. В цю банку ми засипаємо нашу суміш. А, тут дуже прикольно, до речі, видно. Потім заливаємо от сюди чай. У мене тільки погано не пропускає, то воно буде дуже повільно текти. Ой, як бачите, у нас струйки наливаються. Ну, вже майже. О-о-о-о. Все, готово. Ми виймаємо нашу лійку і вставляємо. Такий у нас, коротше, вийшов напиток. Виглядає як горілка, медовуха, чи чай, чи пиво. Ви самі розсуждайте, що. Так у нас воно виглядає через підсвітку. Зараз ми його добре зболтаємо. Зараз спробуємо. Ні, я не уявляю, як це буде. Фу, це, це сіль і цукор і сода, блін. Так воняє, отвечаю. Ну все, кому сподобалось, ставте лайки і удачі всім, па-па.